Hallo alle zusammen, ich heiße Elena, ich bin aus der Ukraine und derzeit wohne ich und sticke ich in Deutschland. Всім привіт, мене звати Олена, я з України, але на даний момент я живу і вишиваю у Німеччині. Отже, це відео я роблю на запит. На запит однієї моєї особливої підписниці, яка нещодавно з'явилась у мене. І ця підписниця, моя дев'ятирічна онучка, майже дев'ятирічна, Лера, Валерія. Їй 12 вересня виповнюється 9 років, тому я кажу майже дев'ятирічна. Ось, Лерочка, тобі привіт, тобі вітання. <laughs> І Лера передивилась усі мої відео, і ми були на зв'язку у Вайбері, і вона мені каже: «Лена, а де нове відео?» Ну, ми з нею так спілкуємося, вона хоч і мені онучка, але вона називає мене на ти і на ім'я. Я не проти, <laughs> мені це влаштовує нормально. Ось, ну я пообіцяла, що я зніму нове відео. Я думала болталку, але поки що не знайшла теми для болталки. Не знаю поки що вам розказувати. Може, якщо будуть якісь питання до мене, то ставте запитання, я розкажу. Ось. Але я роблю огляд моїх свіжих покупок. І перше, що ви бачите перед собою, це ось такі нитки. Така досить таки спокійна гамма. Це, скажу, набір від Лука С. Це набір, який до мене потрапив, ну, не сказати, що випадково. Я домовлялася про цей набір, але трохи раніше, ніж я очікувала. Ми з моєю знайомою хотіли, ну, робити замовлення в Україні. Вона собі набір від Лука С, але трохи інший дизайн, а я собі. Але я думала, ну, може, трохи пізніше. А тут я до неї заходжу в гості, а вона каже: «А в мене для тебе набір є». Я кажу: «Який?» І вона показує. Зараз я покажу спочатку вміст цього набору, може, ви по кольорах і здогадаєтеся. Якщо ні, то я покажу, звичайно. Ось такий набір Лука С. Тут 66 кольорів. Така спокійна гама. Ось палетки, знамениті лукаесовські палетки. Так.
Це, зараз я так закрию, щоб тримати інтригу. Це символи, ключ до вишивки. Кількість ниток пронумеровані, ось вони від одиниці до 66-го. Ну, символи, як вишивати і кількість хрестиків. Так, далі. Інструкція, як складати канву, як шукати центр, ну таке інше. Тут опис трохи. Далі канва, 18 каунт. Ось такий 18 каунт. Написано, що це Цвайгарт, але я не бачу характерної помаранчевої строчки тут. Ну, написано так написано. Добре. Далі так, я щоб зараз не хитати мою камеру, бо вона в мене тут і так на чесному слові тримається. Це тут дві голки і нитковдягач. Ось вони вклали мені подарунок, так би мовити. Ось так. О. Ну, тут інструкція, як ЛУКС зазвичай кладуть, вони показують, як треба з канвою працювати. І ось така величезна, здоровезна схема, яка не влазить навіть у кадр. Ось. Це шостий аркуш, написано ЛУКС, page 6, або 6 німецькою. Ось така схема традиційна від ЛУКС. У мене є перенабір, але я хочу чомусь так повишивати по паперовій схемі. Як то кажуть, по старинці. І що ж це за набір? Вгадали, ні? Не вгадали? Зараз переверну, покажу. Це, та-дам! Це велич природи. Так, ось, так, о, ось так. Я давно мріяла про цей набір ще з того моменту, коли він тільки вийшов. Я бачила, як дівчата його вишивають, мені просто, просто він впав у серце, запав у серце, так би мовити. Але, самі розумієте, в Україні він дуже дорогий. І навіть у Молдові він дуже дорогий. Я бачила, коли була в Кишиневі, я була як сказати, в супермаркеті і відділ для творчості, і там був куточок ЛУКС, де представлений, власно кажучи, виробник ЛУКС. І там був цей набір, і він був теж дуже дорогий. У нас були леї, але ми вирішили все ж таки їх поміняти на євро, коли їхали сюди в Німеччину, і вони нам тут знадобились в перші дні. Ось.
Так що моя мрія здійснилась, я буду вишивати цей набір, але не раніше, ніж закінчу корабель. Тому що якраз організація від корабля мені знадобиться для цього набору. Тут палетки, у Ріоліс палетки і тут палетки. Тобто я в ту коробку, де в мене зараз лежить Ріоліс, я покладу ці палетки. Ось, і буду ними просто користуватися. І органайзер теж знадобиться. З нитками органайзер голковий, я тільки наклею туди. Ой, вибачте. Так, нас тут прервали. Мені дзвонили. Отже, я буду вишивати цей набір, коли закінчу корабель. Так, тут я розказала. Все, що тут наповнене, я вам показала. Ось така краса в мене повинна вийти. А розмір ще буде готової роботи 66 на 45 сантиметрів. <laughs> Цікаво, кольорів 66 і сантиметрів 66. <laughs> Що по кольору на сантиметр виходить. Так, це я зараз приберу. Так, і ще одна в мене покупка — це ось такі органайзери. Ось два комплекти. Вони вже пронумеровані від 1 до 111. Тобто я можу 111 ниток сюди розмістити. І це тут мені, може, нічого не треба буде клеїти, а може якісь символи я тут надрукую та наклею. Я буду це використовувати, напевно, для коли буду вишивати той дизайн зимовий, тому що там органайзер паперовий і він довго не витримає. Ось. От дизайн, китайська версія Dimensions. Якщо ви хтось не бачив мій огляд на цей дизайн, десь посилання буде десь отут. Ось так. Так, і ще до мене приїхала. Готові? О! Отака купа ниток. Ці нитки я замовила на Тему. Тут 482 мотки. Я так розумію, що це майже, а може повна палітра DMC. Ось, але це не DMC, а типу SHS. Колишній SHS, може, називається Aero. Так, зараз я спробую якось так, щоб воно вам не сфокусувалося нормально. Так. Фокусується так. О, ось Aero називається.
І етикетки, як бачите, повністю відтворюють DMC, як у DMC, навіть номер такий самий. Ось, але, ну, за відгуками, ось 602, наприклад, да? За відгуками покупців, ці нитки точно відтворюють номери палітри DMC. Але щодо кольорів, то я буду перевіряти. Я буду їх порівнювати з тими кольорами, що в мене вже є на дівчинку. Там у мене DMC, і я буду порівнювати. Ось, якщо вони не дуже відрізняються, як SHS. SHS, власно кажучи, теж відрізнялася від DMC, ну зовсім-зовсім трошки, може на півтону, туди чи світліше, чи темніше, але там кардинального такого різниці не було. Ну, хіба що якість. Ось, але тут якість, вона така, як у DMC. Тобто вони не махляться, вони, ну, DMC схожі, принаймні. Так, на дотик. А потім в роботі я ще подивлюсь як. І залишу свої враження. Я, здається, хтось на Ютубі вже робив огляд цих ниток, я потім подивлюся і, ну, просто подивлюся, що вони собою, так би мовити, представляють. І я буду їх організовувати ось такі пакетики, їх у мене 500 штук. Це я все замовляла на Тему. Це ще одна китайський майданчик торгівельний. І він, ну, як AliExpress, тільки Тему називається, Тему. Ось, я на ньому вже тут часто замовляю, і доставка швидше за AliExpress. Той набір, який від Dimensions, китайський варіант, я замовляла на AliExpress, і він мені йшов десь 2 тижні. А це, напевно, у них є склади в Німеччині чи десь у Європі, тому дуже швидко приходить, десь від замовлення до отримання проходить, ну, тиждень. Тому єдине, що ми чекали довго, це візок для покупок. На трьох колесах такий, знаєте, щоб по сходах можна було його піднімати нормально, то він ішов 2 тижні, тому що був відправлений з Китаю наземним транспортом. А коли склади є в Німеччині, то вони швидко приходять. Ось так. Ось такі в мене покупки. Ось, коли я організую все це, я вам обов'язково все покажу, тому що перебрати оце все багатство. <laughs> Скарби оці, о, така палітра, дивіться, яка. Ой, так яскрава, гарно, так? Коротше, <laughs> ой, роботу я собі додала, ой, не мала баба клопоту. Ой, так що так ось. І Ну, все, з покупками все. Я можу тільки трішки показати, як в мене зараз справи з... Так, я приберу зараз. Як в мене зараз справи з кораблем. Зараз я швиденько покажу. Так, корабель іди сюди. Ось. О-о. Так, що в мене тут? Ага. Ось мій корабель. Так, мені тут не порушити. Ось бачите, в мене тут майже оцей ряд я майже дошила. Так, де в мене щось, щоб не пальцем. Ось я майже дошила цей ряд, цей стовпчик, і ось мені скільки залишилось. Це в хрестиках, і ще бекстіч. Так що хрестикова робота в мене вже майже завершена. Ось тут у мене будуть скелі ще, море і небо, все. Більше нічого. І вони, до речі, вишиваються дуже швидко. Навіть море тут не таке складне, як було, чи може я звикла до нього вже, не знаю. Але мені зараз море не так складно вишивати, як було на початку. Ось. Ось так. Все, буду я на цьому завершувати своє відео. І коли я закінчу набір цей, цю роботу, так, зараз покажу, покладу всі мої покупки. Так, ну, майже всі. Ось. Всі мої новини. І якийсь моток. Так, пару мотків. Ось так. Ось. І в моїх планах після завершення мого корабля від Ріоліс я хочу знову взяти свою ротацію, повернути, яка в мене була в Україні, 10 днів з вишивкою. Але в рулетці будуть брати участь ті роботи, які в мене тут із собою. Тобто це киця або киця в капелюсі, це маленька фея квітів, робоча назва Валерій. І це буде троянди з Тему, китайський набір. Потім це буде китайська репліка від Dimensions. Там, слухайте, я навіть не знаю, як він, я навіть не знаю, як він в оригіналі називався. Чи зимовий закат, захід сонця, сніговий, як, Snow Sunset, сніговий захід сонця, ось так. Сніговий захід сонця. Здається, так він називався. І Лукаес.
Тобто мені буде що вам показувати, мені буде що вишивати що 10 днів, але я нагадаю, що це були в мене не календарні дні, а вишивальні. Тому що я не знаю, як в мене вийде календарні дні, тому що в мене буде школа, почнеться курси німецької. Ось мене посилають на курси німецької. Тут по проєкту для інвалідів я буду вчитися до березня місяця. Ось як у мене буде виходити і як інтенсивно це буде, я ще нічого не знаю. У мене тільки післязавтра перша бесіда, повинні визначити мій рівень, який я вже маю німецької, той, що я сама самостійно навчила, подивимося. Ось, і потім я буду ходити на уроки, на курси, буду вчити, таке інше. Сертифікат мені не дадуть, але все ж таки свою німецьку я підтягну. Принаймні для життя, не для роботи, так для життя вона мені дуже, ну, <laughs> дуже потрібна. Я ж не можу тут розмовляти російською, хоча тут багато російськомовних, але все ж таки в офісах, на пошті, на тій же там, у лікарні, там німецькомовні, і мені треба з ними розмовляти німецькою. Ось так, нікуди не дінешся, доведеться. Ну ось, все, що я хотіла сказати. Дякую за увагу і до наступних відео. До побачення!